Трохи оптимістичного погляду на московицькі проблеми в економіці. Минулого тижня, здається, перебуваючи в Казахстані, старий хрін з Кремля розмахував своїм «Орєшніком» публічно, надував щоки і розповідав, що фінансова система гнилої бензоколонки, мовляв, під контролем. Але з ним не згоден один з найвпливовіших московицьких економістів. Ось що він пише. Справжня причина стрімкого знецінення рубля в повному вичерпанні Фонду національного благосостояння – Ф Н Б. Колись саме цей фонд служив основою для стабілізації економіки і зміцнення рубля, дозволяючи йому досягати позначки п'ятдесят чотири рублі за долар. Однак до двадцять четвертого року більша частина коштів Ф Н Б вже витрачена на покриття бюджетного дефіциту, підтримку ключових галузей економіки, фінансування зовнішньополітичних амбіцій від каналу «Самий сік», тобто війни. Це у них зовнішньополітичні амбіції. Зараз ресурси фонду наближаються до критичного мінімуму, а уряд не має нових джерел для підтримки курсу національної валюти. Прогнози лякають. Без Ф Н Б рубль очікує катастрофічне падіння, яке здатне дестабілізувати економіку Московії. Деякі економісти вже готуються до цього сценарію, коли долар може перевищити позначку в сто п'ятдесят рублів, а інфляція стане неконтрольованою, написав московицький економіст, рекламувати якого ми не будемо. Підсумував він тим, що рекомендує готуватись до фінансових потрясінь і шукати способи захистити свої заощадження. Як бачимо, московицькі економісти далеко не такі оптимістичні, як сам Путін. Але варто, звичайно, мати на увазі, що потенціал у Росії величезний. Поклади нафти, газу, золота, вільних земель створюють запас міцності, який не так просто розхитати. Між тим, ця війна оголила величезні перекоси в сторону військово-промислового комплексу і перегріла їхню економіку. Ні, Росія не впаде і не розвалиться так швидко. Все, що могло відвалитися, вже відвалилося, ну, окрім, можливо, Кавказу. В інших регіонах таких настроїв не спостерігається. Населення по-рабському зомбоване. А от дестабілізація її економіки дала свої перші паростки, мабуть, вперше з початку цієї війни. Ці паростки ще досить слабкі, але їх зростання незворотнє, бо криза в одній сфері потягне за собою всі інші, як ефект доміно. Видання The Economist пише, російські підприємства починають відчувати серйозні наслідки війни. За останні шість місяців індекс російських акцій ІМОЕКС впав майже на третину, а кількість корпоративних банкрутств зростає. Центробанк Росії підняв ключову ставку до двадцяти одного відсотка. Це різко підвищило вартість кредитів. Санкції США і Є С обвалили рубль і підняли вартість імпорту. Загострюється дефіцит робочої сили, рівень безробіття знизився до дві цілих три десятих відсотка, оскільки військова промисловість забирає значну частину трудових ресурсів.
Головна проблема для бізнесу – високі витрати на кредити. Близько половини корпоративних боргів мають плаваючі ставки. Вони прив'язані до тої ключової ставки Центробанку. Коли вона виросла, це зробило кредити дуже дорогими. Це змусило багато компаній відкладати платежі постачальникам. Російська залізниця, одна з найбільших держкомпаній, вже оголосила про плани скорочення інвестицій. Союз торгових центрів звернувся до уряду за допомогою, попереджаючи, що без пільгових кредитів і реструктуризації боргів близько двохсот торгових центрів по Московії ризикують збанкрутувати. Ціни на сировину продовжують зростати, терміни постачання комплектуючих затягуються, підприємства стикаються зі складнощами в пошуку персоналу. Уряд планує підвищити податок на прибуток з двадцяти до двадцяти п'яти відсотків, що створює додаткове навантаження на компанії. У технологічному секторі компанії страждають через дефіцит напівпровідників та відтік кадрів, що гальмує розвиток інновацій, зокрема штучного інтелекту. Економічні проблеми посилюються через зміну умов ведення бізнесу, втрата прав власності і залежність від підтримки влади стали звичними. Багато компаній змушені миритися з затримками платежів і браком коштів, тоді як ресурси Кремля на підтримку економіки і фінансування війни вичерпуються. Видання Bloomberg теж пише про негативні тенденції на Московії. В листопаді доходи Московії від продажу нафти скоротилися на двадцять один відсоток в порівнянні з минулим роком через падіння цін на нафту марки «Уралс». Мінфін Московії розрахували рівень податку за місяць на основі ціни шістдесят чотири долари сімдесят два центи за барель «Уралс». Це основна експортна суміш для московитів. Це значно нижче, ніж вісімдесят один долар шістдесят дев'ять центів рік тому. Загальні доходи від нафти та газу знизилися на сімнадцять відсотків. Це може ускладнити фінансування війни в Україні. Ціни на нафту нижчі за шістдесят доларів за барель взагалі становлять ризик для російської економіки, пише Bloomberg. Отож у підсумку, цілком можливо, що саме тому Путін зараз так і трясе щоками і тупотить ніжками. Щодня він лякає супер-пупер ракетами, погрожує всіх бомбіть. Він голосно і відчайдушно кричить всьому світу: «Я дурний, я психований, тримайте мене семеро, ух!» І чекає, не дочекається, коли йому зателефонує Трамп і щось запропонує, щоб він нарешті зміг закінчити свою злочинну нелюдську авантюру. Бо час почав працювати вже і проти нього також. Знову. Одне тут хріново, за вже окуповані території Путін триматиметься до останнього подиху. Тож завдання світової спільноти – цей подих наблизити. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка партнерам! Переможемо!